Міфології різних народів переповнені негативними персонажами, але є такі, що навіть увійшли у Біблію. Давайте розберемо, який зміст закладено у ці злі сили, а заразом спробуємо зрозуміти, що таке зло. Сатана. Цьому слову ми вже присвятили цілий випуск, де його вивчали, тому повторюватись не будемо. Нагадаємо лише, що слово сатана означає «се тут нава», а світ нава – це земля, матеріальний світ. Відповідно, поклоніння сатані є ніщо інше, як поклоніння матеріальним цінностям, починаючи з грошей і закінчуючи різними тотемами, статуетками чи культом власного тіла. Дракон – культ досить суперечливий, та як у християн вважається символом зла, а от у Китаї символом добра і чоловічого початку Ян. Чому такий контраст? Пояснити неважко. Ведійська філософія Китаю і християнська релігія Європи є діаметрально протилежні за змістом. Слово «дракон» означає де енергія кона. Кон – це місце, де приймалося рішення, переважно колом військових. Те, що дракон був символом саме військових, дотично підтверджує і слово «драка», що з ним досить співзвучне. А війни між Атилою та Римською імперією чи князем Святославом з Візантійською лише підкреслюють протистояння між ведійським і християнським сприйняттям світу. Відповідно, дракон, який уособлював силу воїнів світла у наших пращурів, був злом для централізованої моделі світобудови в християнському світі, моделі, яка і зараз є домінуючою на землі. В слові «змій», з яким найбільше ототожнювали з дракона, перша буква «З» означає «зовні» і «М» – «маю». Відповідно, і змій, і дракон були символами іншого зовнішнього світу, чужого для укладачів Біблії. Для наших же пращурів це було уособлення життя у матеріальному світі. Тому і дружина Геракла була змієнога богиня, і на змієвиках зображується жінка, і каста воїнів-косаків, символ яких дракон ще зберігся у Китаї, є життя у матеріальному світі, та як жінка народжує, дає частинку себе, воїн захищає свій народ і землю. А от за енергетичний зміст і впливи, що з ним пов'язані, відповідала каста духівників – волхвів. Є ще один доволі вживаний персонаж у Біблії – це Люцифер. Зображується як певне втілення сатани і вважається занепалим ангелом. З латинської мови Люцифер означає нести світло. Ми ж бачимо, що в слові Люцифер буква Л вказує на людину, Ю – та, що має велич, Ц – центральна, головна, П – та, що світить для інших, Р – наділена великою енергією, що по змісту цілком схоже з латинською версією. Люцифер досить влучно відповідає образу Прометея, який також дав людям світло. А це явище досить небезпечне, тому що давати людям світло, знання, можливість розуміти очевидні речі є посягання на світове панування релігії, і, як бачите, за це карали у всі часи, звичайно, прикриваючись Богом.
Взагалі зображувати злі сили у вигляді фізичних істот є втіленням матеріального світу. Наші пращури мали інший, духовний світ, який був побудований на розумінні енергії і матерії. Тому ви і не знайдете у Велесовій книзі жодного слова, пов'язаного з назвою якогось злого втілення, а досить поширене українське слово «чорт» – це ніщо інше, як «чо» – чорна і «р» – енергія, «те» – тут. Що таке чорна енергія? Це коли немає світла і все навколо вас чорне. Розуміння добра і зла є основоположне у світогляді людини. Література, в якій згадуються різні прообрази злих сил, є шкідливою для психіки людини, як і сцени насилля чи заклики до них. А фізичний вплив є прийнятний лише як необхідна умова захисту і протидія чужорідному впливу. Одягаймо білу сорочку, ще краще вишиванку, ще краще вишиту своїми руками чи руками близької людини. Чорне на нас ще одягнуть, від цього ніхто не втік. Тільки ми вже цього бачити не будемо.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.